І на моє глибоке переконання, саме ці вибори можуть стати найнечеснішими за всю історію України. Саме вони можуть стати безпрецедентними у використанні брудних технологій. Партія регіонів має намір остаточно узурпувати владу і піде на все, аби отримати перемогу на цих виборах. Вони особливу увагу приділяють мажоритарним округам, добре розуміючи, що саме мажоритарні округи на цих виборах будуть тими доленосними щодо результатів виборів. І завдання партії регіонів сьогодні – це привести до влади 300 депутатів, щоб змінити Конституцію, щоб обрати президента в парламенті в 2015 році і щоб увіковічнити себе у владі назавжди. Вони хочуть остаточно перетворити три гілки влади в нашій Україні в одну. Для цього влада використовує брудні технології, для цього влада використовує маніпуляцію виборчого процесу, для цього влада застосовує весь свій адміністративний ресурс, який вона сьогодні має. Подібні технології використовуються і сьогодні проти мене, як опозиційного кандидата, який має високий рівень підтримки у людей. Свою підтримку мені засвідчили своїми підписами на зверненні більше, ніж 53 тисячі моїх земляків. І, ви знаєте, ми нещодавно бачили останню листівку, яка є проявом такої технології, де є Юлія Володимирівна, я і об'єднана опозиція. І мова йде про те, щоб посварити, дати оцінку діям об'єднаної опозиції відносно мене, відносно висування чи не висування. Тому це є фальшивка, це є провокація, це є спроба в такий спосіб створити взаємопоборення між опозиційним кандидатом, яким сьогодні є до діючої влади, і опозиційними політичними силами, щоб зіштовхнути мене як політика і представників опозиційних політичних сил. Але я переконаний, що і опозиційні політичні сили, і я особисто це дуже добре розумію, так само це дуже добре розуміють люди, які сьогодні вже добре вміють аналізувати і розбиратися, де справді зерно, а де полова. Тому я переконаний, що такі зусилля влади ні до чого не приведуть, але зрештою важливо розуміти, яка моя позиція по відношенню до того, що діється, і важливо розуміти, яке ставлення до того, що робиться. Це вже 10-та листівка з накладом близько 100 тисяч кожна, яку сьогодні розповсюджують активно по моєму мажоритарному окрузі.
На це витрачаються шалені кошти і на друк, і на розповсюдження. І на меті ця листівка має, і ці всі листівки мають змінити точку зору виборця, змінити, вплинути на думку виборця щодо мене і щодо об'єднаної опозиції. Виникає запитання, хто це робить і кому це взагалі вигідно. Ви знаєте, після кожної хвилі отаких листівок, які виходили, я особисто як депутат обласної ради спрямовував звернення до всіх правоохоронних органів для того, щоб вони установили цей факт і для того, щоб вони знайшли, хто цим займається. Всі ті формальні відписки, які я отримував на всі свої звернення, в них говорилося наступне. Про те, що факт розповсюдження не встановлений, і про те, що порушення чинного законодавства в цьому немає. Я хочу підкреслити, що це більше, ніж 1 мільйон листівок, і це тільки доводить те, що за цим стоїть влада. Адже це неможливо розповсюдити таку кількість листівок і їх надрукувати без того, щоб це було непомітним. Я хочу донести до засобів масової інформації цю інформацію, а також через вас до людей, щоб всі ми, всі виборці і люди розуміли, що це є не що інше, як спроба посварити мене з політичними опозиційними силами, це є не що інше, як спроба створити взаємне поборювання між мною як опозиційним кандидатом і опозиційними політичними силами. І це є та провокація влади, яку вони свідомо здійснюють для того, щоб посіяти зневіру виборців, зневіру у людей. Адже зневіра – це сьогодні майже єдиний спосіб боротьби з нашими виборцями для того, щоб вони не прийшли на вибори і не проголосували. Влада сіє цю зневіру задля того, щоб отримати низьку явку на виборах. Це так само один із елементів технології, тому що вона дуже добре розуміє, що більшість наших виборців, які прийдуть на вибори, будуть голосувати і підтримувати опозиційні, патріотичні політичні сили. Якщо ми говоримо про наш штаб і про мою діяльність як політика і передвиборчий час, то всю агітаційну продукцію, яку мій штаб розповсюджує, він розповсюджує публічно серед тих прихильників і через тих прихильників і представників в кожному населеному пункті, яких добре знає громада, а не анонімно, так як розповсюджуються такого роду листівки. Тому я свою позицію і життєву, і політичну, і свою передвиборчу програму доношу до людей завдяки своїм зустрічам персональним з людьми, завдяки засобам масової інформації, завдяки газетам, пресі. І я хочу звернути увагу і застерегти людей не йтись, не вестись, не реагувати на такі провокації. Тому що зараз тільки вибори набирають своїх обертів, і провладні політичні сили і провладні представники будуть і дедалі більше розповсюджувати різну роду таку брудну інформацію анонімним шляхом.
Я виступаю за чесні змагання, як в спорті. Я вважаю, що треба доводити, чому ти кращий, а не обливати один одного брудом. Тому я думаю, що ці вибори, знаєте, є для нас всіх тим останнім шансом для того, щоб дійсно щось змінити в цій державі, в нашій Україні, для того, щоб зробити так, щоб ми мали дійсно суверенну, незалежну державу, ту, про яку ми дбаємо, про яку ми мріємо, про яку ми хочемо, щоб ми отримали і передали таку державу нашим дітям і нашому наступному поколінню.